Запилення – це процес перенесення пилку з пиляків тичинок на приймочку маточки. Запилення здійснюється для того, щоб чоловічі статеві клітини могли зустрітися із жіночими. Існують такі способи запилення: перехресне запилення, самозапилення та штучне запилення. Самозапилення – це перенесення пилку з пиляка тичинки на приймочку маточки в межах однієї квітки. Самозапилення відбувається лише у двостатевих квітках, тобто ті, в яких наявні і тичинка, і маточка. У квітках, які не розкриваються, а також відбувається іще до розкриття бутонів. Перевагою самозапилення є більша надійність, особливо коли рослини ростуть на великих відстанях одна від одної, але самозапилення не сприяє процвітанню виду і обмежує пристосованість до умов середовища. Перехресне запилення – це процес перенесення пилку із пилячка тичинки однієї квітки на приймочку маточки іншої квітки, або однієї рослини, або різних рослин. Перехресне запилення здійснюється декількома способами. Може здійснюватись вітром, водою, а також тваринами, зокрема комахами, птахами і кажанами. Анемофілія – це перенесення пилку з однієї рослини на іншу за допомогою вітру. Квітки в таких рослин, які поширюють свою, свій пилок за допомогою вітру, мають бути дрібні, малопомітні, з невеликою оцвітиною, без запаху і нектару. Також вони мають мати великі пиляки на довгих тичинкових нитках, які далеко висуваються з оцвітини. Гідрофілія – це спосіб перехресного запилення у рослин за допомогою води. У багатьох видів пилкові зерна часто ниткоподібні або сферичні та з'єднані з допомогою драглистої маси в ланцюжкові утворення. Це підвищує їх плавучість і шанси на запилення. Пилок водних рослин не вбирає воду і тому не гине при зануренні у воду. У них також наявна велика оцвітина, яка виконує роль вітрила. Ентомофілія – це перенесення пилку з однієї рослини на іншу з допомогою комах.
Ентом, для того, щоб відбулася ентомофілія, оцвітина має бути яскраво забарвлена, добре помітна на зеленому тлі листя. Квітки мають бути великі або зібрані в суцвіття. Пиляки менші, ніж у вітрозапильних рослин, з меншою кількістю пилку. Пилок крупний, липкий, з горбкуватою або шишкуватою поверхнею. На дні віночка в багатьох квіток утворюються нектарники, в яких виробляється запашний солодкий сік – нектар. Переважна більшість ентомофільних рослин має відкриту квітку. Орнітофілія – це перенесення пилку з однієї рослини на іншу з допомогою дрібних птахів. Зазвичай воно поширене в тропіках. Квітки, що запилюються птахами, мають багато нектару і яскраво забарвлені. Хіроптер... Хіроптерофілія – запилення кажанами. Квітки, що запилюються кажанами, переважно великі, світло забарвлені, відкриваються вночі і мають сильний затхлий запах, мають безліч тичинок. Квітки, як правило, сильно виставляються із крони. А також штучне запилення – це спосіб запилення, в якому безпосередньо бере участь людина. Його застосовують під час виведення нових сортів в селекційній роботі або з метою підвищення врожайності існуючих сортів тощо. Ось ми бачимо приклади селекції різноманітних квітів, зокрема троянди, а також сентополії, або відомої ще як фіалка. Запліднення – це процес злиття двох статевих клітин, чоловічої та жіночої. Чоловічі статеві клітини у покритонасінних рослин без джгутиків, їх називають сперміями. Великі нерухомі жіночі статеві клітини називають яйцеклітинами. Дозріле пилкове зерно містить дві клітини – вегетативну і генеративну. Пилинка, яка потрапляє на приймочку маточки, спочатку набрякає. Потім її вегетативна клітина вростає у стовпчик і бере участь у формуванні пилкової трубки, яка тягнеться до насінного зачатка. Наприклад, у кукурузи пилкова трубка завдовжки до тридцяти сантиметрів. Генеративна клітина ділиться на дві частини, утворюються два спермії. Обидва рухаються по пилковій трубці і потрапляють всередину зародкового мішка. Один спермій зливається із яйцеклітиною, утворюється зигота, другий спермій зливається із центральним ядром. З утвореної клітини формується ендосперм. У рослин відбувається подвійне запліднення, так зване.
Після запліднення першою ділиться запліднена центральна клітина, яка дає початок особливій тканині майбутньої насінини – ендосперму. Починає свій розвиток запліднена яйцеклітина – зигота. Клітина ділиться багато разів і поступово формується багатоклітинний зародок насінини. Із зиготи розвивається зародок насінини. Із покривів насінного зачатка утворюється шкірка насінини, із стінок зав'язі формується плід.